Консервую кислі огірки на зиму. Раніше для цього рецепту всі шукали старі огірки, репаники. Але я хочу зламати цей стереотип і взяла молоденькі огірочки. Купила на стихійному ринку домашні огірки, букет для консервування, часник домашній. Огірки я замочила на одну годину в холодній воді, повідрізала їм хвостики, буду накладати. Банка в мене півтора літрова. Чудово виглядають. Сіль беру кам'яну, нашу українську. В мене п'ятдесят грамів на мою півтора літрову банку і заливаю холодною водою. Отак при кімнатній температурі стоять вони в мене чотири дні. Так як огірки молоді, в них більше цукру, ніж в тих старих, треба більше їм часу. А ось і четвертий день. Зливаю розсол в кастрюльку, прокип'ячую добряче і закатую. До зустрічі взимку в наших улюблених салатах.